9 клас, продовжуємо з вами розглядати одновимірні масиви. Сьогодні у нас алгоритми впорядкування одновимірних масивів та поняття складності алгоритмів. З алгоритмів впорядкування сьогодні, наскільки я пам'ятаю, розглядаємо впорядкування обміном. Розглянемо, що це таке. Так, поїхали, як завжди, по підручнику, де необхідно будемо зупинятися. Впорядковані одновимірні масиви. Одновимірний масив вважається впорядкованим, якщо серед значень його елементів встановлено певний порядок. Ну, це і ежу понятно, да? Наведемо кілька прикладів впорядкованих одновимірних масивів. Наприклад, список учнів вашого класу на кожній сторінці класного журналу впорядкований в алфавітному порядку. Список слів в орфографічному або тлумачному словнику також в алфавітному порядку. Ну, от, наприклад, сторінка, це який? Це орфографічний, я так розумію, словник, так, да, орфографічний. Ось вони всі в алфавітному порядку. Причому ми знаємо, що якщо у нас трапляється така ситуація, що, наприклад, прізвища учнів починаються на одну букву, на одну і ту саму, да? Наприклад, ой, хто у вас в класі там, чи зараз згадаю якісь, може, прізвища там, Коростельов, Кривошей і так далі. От, допустим, два на букву К. То ми потім будемо їх впорядковувати за наступною літерою. Зрозуміло, за другою. Якщо і друга у них однакова, то будемо за третьою їх впорядковувати і так далі. Отут можемо подивитися приклад. Всі слова у нас на букву В. Далі бачимо, друга буква у них І, також у всіх. Як же зрозуміти, яке повинно бути перше, яке третє, яке друге і третє і так далі. Другі букви у всіх бачимо, о, навіть треті у всіх Д, потім К, четверті букви, і от на букву К вони йдуть, а потім далі йдуть ті, що четверта буква на букву Л, наступна буква алфавіту. Тобто <clears throat> не обов'язково, або навіть не не обов'язково, а не тільки за першою літерою формується список, впорядковується наш масив, не тільки за першим елементом. Список номерів автобусних маршрутів і відомостей про кожний з них впорядкований за зростанням номерів маршрутів. Підсумковий протокол результатів змагань, збігу там або будь-чого впорядкований за зростанням часу, за який учасники пробігли дистанцію, та від найменшого до найбільшого. Підсумкова таблиця чемпіонату України з футболу впорядкована за спаданням кількості набраних очок. На першому місці буде переможець чемпіонату, на останньому місці команди, які там переходять в нижчу лігу і так далі. Одновимірні масиви впорядковують перш за все для того, щоб пошук необхідних даних у них відбувався значно швидше, ніж у невпорядкованих. Ну, зрозуміло, що і комп'ютеру швидше працювати з впорядкованим, а людині, ну, Краще ж в словнику, от, наприклад, якщо б ми шукали якесь слово, наприклад, відлив, і у нас словник був би не впорядкований, ну там скільки, 10 тисяч, 40, 50, 100 тисяч слів в тому словнику, ну спробуй там щось знайти, якщо воно буде не впорядковано, правильно? Тому це потрібно і людині, ну і комп'ютеру так, не те, що простіше йому працювати, просто це буде все відбуватися швидше, пошук даних буде відбуватися. Це значно економить час виконання проєктів, особливо якщо масиви містять багато, тисячі або навіть сотні тисяч елементів. Розрізняють чотири види впорядкованості одновимірного масиву за значеннями його елементів. За зростанням, за спаданням, тут, я думаю, все зрозуміло, за неспаданням, за незростанням. Одновимірний масив А називається впорядкованим за зростанням, якщо значення кожного його наступного елементу більше значення попереднього, тобто для всіх елементів нашого масиву виконується нерівність А і плюс 1, тобто наступний більше попереднього, більше ніж А і Т. Наприклад, впорядкованим за зростанням є масив 5, 12, 32, 44,5, 88, 101. Одновимірний масив називається впорядкованим за спаданням, якщо значення кожного його наступного елемента менше значення попереднього, тобто для всіх і виконується нерівність. Наступний менше, ніж попередній. Наприклад, ось 45, 32, 22, 4,5, 0, мінус 7. Кожен наступний менше, ніж попередній. З цим, я думаю, все зрозуміло. А тепер, що таке за неспаданням, що таке <clears throat> за незростанням. Одновимірний масив А називається впорядкований за неспаданням, якщо значення кожного його наступного елемента не менше, більше або дорівнює значення попереднього, тобто для всіх і виконується нерівність. Бачите, тут, в принципі, те саме, але додається знак дорівнює. Тобто не строга нерівність. Кожен наступний може бути більше або дорівнювати попередньому. От, наприклад, у нас за неспаданням 15, 22, 22. Наступний ось цей 22, він не менше попереднього. Так, він йому дорівнює. 34, 40, 40. Це неспадний одновимірний масив. І одновимірний масив називається впорядкований за незростанням або незростаючий, якщо значення кожного його наступного елементу не більше, менше або дорівнює значення попереднього. Тобто для всіх виконується нерівність. Кожен наступний менше або дорівнює попередньому. От, наприклад, у нас 12, ну, дорівнює попередньому, але не більше, все одно не більше. Тобто цей одновимірний масив у нас не зростаючий. Алгоритми впорядкування одновимірних масивів. Так.
Щось я тут хочу про поняття складності алгоритмів, щось у нас було, але не бачу цього. Зараз, зараз, зараз. Ну, значить, поки що про складність не будемо розмовляти. Сьогодні ми розмовляємо тоді тільки про метод вибору, впорядкування методом вибору. Алгоритми перетворення невпорядкованих одновимірних масивів у впорядковані називаються алгоритмами впорядкування одновимірних масивів. Ми з вами на минулих уроках працювали якраз майже з усіма, які ми працювали, з невпорядкованими. Пам'ятаєте, ми шукали максимум і мінімум. Якщо у нас була навіть така задача шукати максимум і мінімум, то зрозуміло, що масиви були невпорядковані, да? Тому що якщо б вони були впорядковані, то це там в залежності від того, зростаючий він або спадаючий, це буде перший або останній елемент, там нема чого шукати. Тобто ми працювали з невпорядкованими, нам необхідно навчитися їх впорядковувати. Таких алгоритмів існує досить багато. Ми розглянемо два з них: впорядкування методом вибору сьогодні і наступного року методом обміну. Впорядкування методом вибору. Алгоритм впорядкування одновимірного масиву методом вибору. Так. Ідея на прикладі. Дивимось. Нехай маємо такий одновимірний масив з 6 чисел. Він не впорядкований. У нас числа наступні: 23, 7, 4, 16, мінус 2, 10. Бачимо точно, що він не впорядкований. Що ми робимо? Методом вибору. Вибираємо найменший елемент масиву. Це число мінус 2. Як знайти найменший елемент, ми вже з вами знаємо. І у нас навіть функція є min. Тобто можемо просто функцію min застосувати до масиву, і таким чином ми знайдемо мінімальний елемент. І обміняємо його місцями з першим елементом масиву. Тобто знайшли, що мінус 2 – це мінімум, ставимо його на перше місце. А той, який був на першому місці, на місце ставиться того, де був мінімальний. Виберемо найменший елемент невпорядкованої частини масиву. Тобто от ми мінус 2 поставили на перше місце, все, ми вже масив розглядаємо не повністю, а тільки ось цю частину від сімки до десятки. Перший ми вже не розглядаємо. Серед цих знаходимо найменший. Серед цих найменший це четвірка. Ставимо її на друге місце, тобто замість сімки. Міняємо їх місцями. Далі будемо розглядати вже ось ці елементи масиву. Тобто кожного разу ми розглядаємо все менше і менше, все менше і менше масиву. Ну, менше його елементів. Ось таким чином у нас потихеньку, ну, я не буду тут все розповідати, я не думаю, що тут, ну, Мені здається, сенс зрозумілий із двох кроків. Да? Що ми беремо спочатку у всьому масиві, шукаємо мінімальний, обмінюємо його з першим місцями. Потім в тій частині, ну, всі окрім першого, шукаємо мінімальний, обмінюємо там з другим місцями. Потім в тій частині, що залишилось, і так з кожним разом менше, менше, менше. У нас залишається. Тепер, як би це нам запрограмувати? Те, що нам зрозуміло, як це робиться, як людині це зробити, наприклад, розкласти на столі там чи купюри, просто там, ну, грошові купюри, да, гривні там покласти на столі і за таким методом їх розташувати в порядку зростання, людина руками це зробить. А як заставити комп'ютер це зробити? Так, <clears throat> зараз подивимось. Отже, ми мали одновимірний масив з 6 чисел, і ми 5 разів виконували такі дії. Вибирали найменший елемент серед елементів поки що не впорядкованої частини масиву, обмінювали цей вибраний елемент з першим елементом поки що не впорядкованої частини масиву. Мовою Python. Дивимося, як це працює. Складаємо фрагмент проєкту для впорядкування за зростанням списку з 6 дійсних чисел, що вводяться з клавіатури методом вибору. Список – це ми списки використовуємо як масиви, нагадую вам, вони у нас вводяться з клавіатури. Ось цей перший рядок, це від користувач вводить нам з клавіатури наші 6 чисел. Та, я думаю, тут нічого такого страшного нема. Ми вже багато задач розв'язували, використовували ось цей запис. Що тут відбувається в цьому записі? Ми кажемо, що ми створюємо змінну А. Кажемо, що вона у нас буде типу список. Тип список ми, в принципі, казали, що одновимірний масив – це і є список. Тобто це у нас буде наш масив. Цей масив буде вводитись у нас з клавіатури, буде вводити користувач якісь числа. Причому при цьому у користувача на екрані буде ось такий напис. З цих чисел ми робимо список, але він буде текстовий, а за допомогою функції map і float ми перетворюємо текстовий список в числовий. Тому що, ну, нам необхідно буде працювати з числами, ми не зможемо шукати максимум або мінімум з тексту. Ось це map float нам текст переводить в числа. Я ж сподіваюся, всі розуміють, що цифри, просто, наприклад, користувач вводить з клавіатури цифри, вони також можуть бути частиною тексту. Так? Тобто це також може бути текстовий тип. От, наприклад, ну, у нас просто в підручнику в тексті. Отже, ми мали одновимірний масив з 6 чисел. 6 тут розуміється не як число, а як частина тексту. Тому ми використовуємо Python, ну, тобто комп'ютер-компілятор також буде розуміти ті символи, які користувач вводить з клавіатури як текст, тому нам необхідна ця функція map Вона перетворює список в такий же самий список, але може при цьому перетворити його в формат, тобто тип даних. От float – це дійсні числа, переводимо в дійсні числа. Ну, це я вам так для нагадування, тому що ми давно про це не розмовляли. Ми вже звикли, що нам цей рядок зрозумілий, ну, згадали його, навіщо він і що він значить. Що відбувається далі? Перебираємо наш масив. 5 разів повторюємо. 5 разів. Чисел 6, а ми повторюємо 5 разів. Що ми робимо? Min дорівнює AI. Перший елемент невпорядкованої поки що частини списку вважаємо найменшим. Тобто задаємо, ну, нам необхідно буде знайти найменший елемент, а пам'ятаєте, як ми шукали найменший? Ми вважали найменшим перший, а потім порівнювали його з іншими там і так далі. Nmin дорівнює i. Номер першого елемента невпорядкованої поки що частини списку вважаємо номером найменшого. Так, зараз буде весело вам. Як би вам це простіше все розповісти. Так, тобто, пам'ятаєте, там ми в табличці, коли знаходили мінімальний, міняли його місцями з першим. Для того, щоб міняти місцями, необхідно запам'ятати, не просто знайти, там, що мінус 2, наприклад, це у нас найменший елемент. Необхідно запам'ятати номер, на якій позиції він був. Ось це і, це наш номер, індекс елемента. Ми казали, що в масивах там буває нульовий елемент, перший, другий, третій, четвертий і так далі. Значення їх можуть бути різні, але нам важливо запам'ятати сам номер, саму позицію в тому списку нашого елемента мінімального. От ми кажемо, що мінімальний елемент це нехай буде там ітий, ну якийсь ітий на даному моменту виконання циклу це нульовий, і запам'ятовуємо в цю зміну його номер. Це також на даному моменті виконання списку, це також нульовий елемент. А далі дивіться, далі у нас іде цикл, вкладений в цей цикл. Тобто це не окремий цикл, це не два окремих цикли, не два окремих повторення, вони вкладені одне в одного. Далі, для всіх йод в послідовності від і плюс 1 до 6, тобто повторюємо то тут 5 та тут 5 разів на 1 менше, ніж у нас елементів. Але і плюс, тут ми не пишемо, що ми там повторюємо якусь кількість разів, наприклад, там 4 у нас залишилося, або 5. Там. Ми не можемо з'ясувати, скільки тут буде повторень. Ми можемо тільки налаштувати це, що, наприклад, на першому повторенні у нас оця і дорівнює одиничці, ми перший елемент же ж там особливо не розглядаємо і кажемо, що оце повторення буде у нас починатися з другого елементу, тобто і плюс 1. Ми кажемо, що мінімально у нас нульовий, а другий цикл ми будемо починати переглядати всі інші, окрім нульового.
Тобто на 1 більше у нас і стає, і до останнього, до шостого. Тобто ми переглядаємо зараз оцей запис зараз, оцей весь, нам моделює ось цю ситуацію, коли ми вважаємо 23 найменшим і далі переглядаємо всі інші. Тобто і у нас зараз 0, ну, дорівнює 0, тому що ми кажемо, що це перший елемент масиву, але ми знаємо, що Python у нас працює як, що нумерація йде з нуля. Тобто 23 насправді нульовий елемент. І нам для того, щоб розглядати всі інші, необхідно це і збільшити на одиничку. Да? Тобто ми будемо розглядати не з і того елемента, не з нульового, а з і плюс 1, тобто з 0 плюс 1 з першого. Тобто будемо розглядати всі ці інші елементи. Повертаємося до алгоритму. Ну, трошки важкувато, ну, сподіваюся, хтось щось розуміє. Розглядаємо всі інші, окрім першого, і що ми тут шукаємо з них? Якщо нам зустрінеться з них якийсь такий, який менше мінімального, а мінімальний, нагадаю, це зараз нульовий. Якщо нам зустрінеться такий, який менше у того нульового, то що ми робимо? Мінімальний стає ось цим елементом, який ми знайшли, і ми запам'ятовуємо його номер цього елементу, що він у нас буде мінімальний. Далі. Отут необхідно тепер уважно. Дивіться, а nmin, nmin – це у нас зараз число якогось наступного елементу. Тобто не число, а порядковий номер, індекс його. Ось цей nmin, тобто ми кажемо, що наш елемент з порядковим номером, який ми знайшли мінімальний, в цій табличці це мінус 2. Тобто ми вважали 23 мінімальним. Далі почали розглядати всі інші. Знайшли, що існує тут багато таких, які менше, ніж 23, але найменший з них мінус 2. Запам'ятали його порядковий номер. Наприклад, в цьому прикладі це нульовий, перший, другий, третій, четвертий. Четвертий у нього порядковий номер. Ми запам'ятали його і кажемо, що ось цей елемент з таким порядковим номером тепер буде дорівнювати а і тому елементу. А і це у нас, пам'ятаємо, ще досі нолик. Ми тільки першу ітерацію, перше повторення робимо, тобто ми їх міняємо місцями. На ось це місце мінімального ми ставимо той, який у нас був на першій позиції. А на це, звідки, а той, що був на місці першого, ми ставимо мінімум. А мінімум ми запам'ятали, це ось цю мінус 2 ми знайшли, ставимо її туди. Це все робиться в циклі. Ось цей цикл ми тільки що з вами проговорили, це тільки одна його ітерація. Таких ітерацій, тобто ітерація – це повторення, таких повторень буде ще 5.
Тобто це ми тільки поміняли мінімальний з нульовим. Потім іде у нас наступне повторення. Давайте ще один крок, все ж таки спробую вам промовити його. Що у нас змінюється? Ми кажемо, що мінімальний дорівнює а ітому. По-перше, забули те, що я тільки що сказав. По-перше, у нас кожної ітерації, кожного повторення і збільшується на одиничку. Правильно ж? Був нолик, стала одиничка. Тепер ми кажемо, що новий мінімальний у нас буде дорівнювати а ітому, тобто а першому, тобто вже 7. Зрозуміли, да? При кожному повторенні цикли так працюють. Ось ця запис for i in range подразумеває під собою то, що і у нас кожного повторення збільшується на 1. Тобто ми вже не розглядаємо нульовий, ми вже будемо розглядати перший. Про нульовий ми вже трошки забули. Ми його туди поставили, вже будемо розглядати перший. І збільшилось на одиничку. Ми кажемо, що перший у нас тепер є мінімальним. Запам'ятовуємо його номер, що це одиничка. Далі перебираємо всі інші. От від цієї одинички і плюс 1. 1 плюс 1 – це 2. Тобто ми далі перебираємо номери індекси з 2 по 6. Серед них знаходимо якийсь мінімальний, запам'ятовуємо його як змінну мінімум, запам'ятовуємо його номер, ставимо його на місце першого, на його місце, тобто на його місце ставимо перший, який був, а на місце першого ставимо той, який знайшли. Це у нас була друга ітерація. Потім знову і у нас змінюється ще на одиничку, становиться двойкою, двійкою і так далі, і так далі. Тобто цей цикл повторюється у нас декілька разів. Ну, трошки це важко вам пояснити. От були б ви в кабінеті, можливо б я вам щось би вигадав, як це показати. Так просто, щоб це було ж більш зрозуміло. Ну, необхідно вам просто це, я навіть не знаю, зрозуміти. Ну, от поки все дивіться на цей приклад, читайте, що тут написано, намагайтесь це зрозуміти, якщо не ясно, допоки не дійде. Якщо є питання, пишіть або ще зараз кажіть. Максим, тут є таке, що тобі не зрозуміло?
Та ніби ні.
Ну, да, тут просто от багатенько ось таких от змінних, вони завжди міняються своїми значеннями.
Прошу. Ну.
Ну, в принципі, складного особливо нічого немає. Ну, я розумію, що вам це трошки так тяжкувато, да.
Ну, якщо будуть питання, якщо щось необхідно буде, то пишіть там у Viber чи куди, будемо розбиратися. В принципі, це і є весь алгоритм. Ваша задача написати його в Python і щоб він працював поки що на зараз. Я от думаю, чи є мені сенс зараз його набирати? Ну, навіщо? Я ж думаю, всі, сподіваюся, всі знають, да, що ми в Python набираємо тільки те, що у нас, ну, мовою Python написано. Те, що жирним шрифтом. Ось ці там усілякі коментарі набирати не потрібно. Ну, ось ці. Все, що решітка і все, що після решітки, набирати не потрібно. Тобто відкриваємо Python зараз, набираємо ці рядки, їх тут не так багато, дивимося, як він працює. Це ваше, наскільки я пам'ятаю, домашнє завдання. Да, що у вас тут читати підручник, ми його тільки що розглянули, вміти відповідати на питання, виконати приклад на сторінці 262. Це ж він і є, да? Так, це він і є, да. Все. В принципі, у мене все. Ну, якщо немає комп'ютера, то відповіді на питання 1, 3, 4, 7 письмово в зошиті. Наступного уроку розглядаємо наступний метод сортування. Якщо питань немає, то дякую за увагу. Відеозапис тут трошки пізніше у вас з'явиться. Питань нема, Максим?
Ні, нема.
Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.